Так, друзі, усім привіт! Ви знову потрапили на YouTube канал Кухня трафіку. Мене звати Павло, я шеф-кухар цієї кухні трафіку, і на своєму YouTube каналі я безкоштовно розповідаю про маркетинг, таргетинг, дизайн і тепер про штучний інтелект. Розповідаю таку інформацію, про яку навіть на курсах деякі люди не розповідають. Доведено, дійсно доведено моїми клієнтами на консультаціях, тут можна подивитися, на курсах, тут можна подивитися. І так само всі кейси можна загалом ознайомитися з усім у моєму профілі Instagram. Підписуйтеся, тут все є. Прямо зараз ми знаходимося у прямому ефірі на каналі Twitch. Twitch підписаний точно так само, як і мій Instagram аккаунт. Якщо ви хочете дивитися такі уроки в лайві, задавати мені тут якісь питання, можете підписатися на мій Twitch і обов'язково на Instagram, тому що в Instagram я роблю сповіщення про те, що сьогодні буде стрім на таку-то, таку-то тему, залітайте і так далі, і тому подібне. Буде весело, разом можемо поспілкуватися на різні теми. А в сьогоднішньому відео, друзі, я вам розповім, як зробити за допомогою, як робити безкоштовно відео у VEO 3, популярні ці хайпові нейронки, да, від Google, яка робить відоси, які залітають на мільйони переглядів, за допомогою одного промпта. Як генерувати безкоштовне відео одним промптом за допомогою чата GPT. Дуже просто, тому що у минулому уроці я вас вже розповів, як робити VEO 3 абсолютно безкоштовно. Да, ви реєструєте аккаунт і можете це робити как би неодноразово, спойлер, і на одному аккаунті 10 відосів можете робити. А как би хтось за це гроші платить. Тому залітайте от сюди, україномовний канал, відеоінструкція, як безкоштовно зареєструвати VEO 3 і користуватися ним. А якщо у вас трішки проблеми з сприйняттям української мови, вам легше сприймати контент російською мовою, залітайте на мій російськомовний YouTube канал Кухня трафіка, посилання в описі під відео, так як і на Instagram і на Twitch. А тут є так само відос з інструкцією, як зареєструвати VEO 3 тільки російською мовою, безкоштовно. Да? Тобто я завжди роблю відос українською, відос російською. Тому кому як зручно, можете заходити дивитися. Друзі, переходимо знову у наш браузер. Тільки що я записував відос російськомовний, да, версію, і ми згенерували відео. От точно такий відос, як я зараз записую, і ми згенерували ось таке відео. Я типу писав промпт, намагався описати себе. Хлопець блондин, там, з бородою дагестанця, там камера стоїть справа, там слева октобокс, паркет, білі стіни, білий цей, MacBook, <clears throat> там м'ятне світло позаду, і как би от можете подивитися, який результат у нас вийшов.
Подписывайся на канал «Кухня трафика», или у тебя будет плохая конверсия с таргетированной рекламы. Обнял, подкинул, братишка.
Якось так вийшло, як на мене, досить непогано вийшло. А я зараз вам покажу, як зробити це все, ну, взагалі реально за 5 хвилиночок. І так само сьогодні я зробив таким же самим шляхом сьогодні клієнту банер для таргетованої реклами.
Та скільки можна? У нас повний запис клієнтів, я одна не встигаю, нам терміново потрібен перукар універсал. Якщо це ти, пиши в дірект.
Прикольно, живенько, цікаво, чіпляє увагу, вообще бомбочка. Ну, перше, що нам треба зробити, заходимо у VEO 3 Flow. Не плутайте, коли ви будете шукати VEO 3, можете лізти різні інші сервіси, які вас можуть обманювати. То буде не VEO 3 і так далі. Не ручаюся взагалі. Дійсне посилання на VEO 3 можна подивитися у відосі оцьому. Я розповів, що це за посилання. Вот, потрапляєте в сервіс. Треба обрати VEO 3 Quality, Beta, Beta Audio, одна генерація. І тут треба ввести промпт наш. Далі, що нам треба зробити? Відкриваємо ChatGPT. Новий діалог. Повністю завжди новий діалог. Раджу вам так робити вообще, загалом усюди. І нам потрібно ChatGPT зараз закинути один маленький промпт, який дозволить його налаштувати для роботи з VEO 3. Цей промпт, слово в слово, щоб ви не списували, не дивилися, не ставили на паузу, нічого це не печатали, не перепечатували, не помилялися. Цей промпт я закинув в свій телеграм-канал. Ось сюди. Він буде відразу там під відосом оцим, да, наприклад. Ви просто його копіюєте і вставляєте в ChatGPT. Ну, начебто все. Відправляємо промпт. Давайте я просто цей промпт, я відразу його скопіюю і додам, кому як буде зручно. Там буде два промпти. Один промпт буде російською мовою, один промпт буде українською мовою. Правильно, щоб було зручно. Ні, крапочку поставимо краще. Угу. Супер. Чудово, я готовий. Надіслав ідею. Так. Давайте не будемо гаяти часу, не будемо зараз писати, або, можливо, щось вигадаємо, або, можливо, давайте просто спробуємо ще раз напрягти VEO 3 і написати просто тупо такий самий промпт, який я тільки що робив, тільки перекладемо його українською мовою. Подивимося, що з цього вийде. Іноді буває, VEO 3 помиляється, іноді робить не досить добре, не досить так, як ти хотів. Да? Ну, как би, це машина, буває таке. Закидаємо в перекладач DeepL. Треба перекласти з російської на українську. Хлопець, блондин з рудою дагестанською бородою сидить у кімнаті та білим столом з білими стінами і світло-коричневим паркетом. На столі стоїть MacBook. Праворуч від нього на столі стоїть камера і знімає його. Зліва на нього світить октобокс з сотами. Ззаду Позаду, як на мене, неправильно. З нижнього плану світить м'ятне світло і освітлює стіну. З протилежного боку від октобоксу ззаду на хлопця, опять ззаду, світить контрове зелене світло. Хлопець вимовляє фразу. Підписуйся на канал Кухня трафіку, або у тебе буде погана конверсія з таргетованої реклами. Обіцяв, обійняв, підкинув підписну. В кінці б'є себе в груди правою рукою, показує двома пальцями в камеру, як це робив Цезар. Ну, давайте спробуємо. <clears throat> Закидаємо цей перекладений промпт. Так, sorry. Повертаємося обов'язково в той діалог, де ми українською мовою спілкувалися і попереджували його. Закидаємо. А, блін, треба було видалити цю штуку. Так, ну наче вроді я DeepL тут нічого не бачу. Маю надію, що ChatGPT трошечки не натупив. До речі, у мене ChatGPT абсолютно безкоштовний, не бачу сенсу купувати платний ChatGPT, тому що безкоштовний абсолютно робить те ж саме, окрім відеозв'язку цього, да, і у нього укорочений голосовий чат, просто ліміт на аналіз картинок і так далі, тому подібне. Мені цього ліміта отак от вистачає. Якщо що, я там в Гуглі посидів на одному аккаунті, потім там вичерпав, пішов в Safari, на іншому аккаунті посидів. <laughs> Якось так. Вставляємо промпт, перекладений англійською мовою вже в VEO 3. Раджу так само промпт, який англійською нам видає тут ChatGPT, так само закидати в DeepL перекладач і перекладати, ознайомлюватися, що він там переклав. Бо він може теж придумати щось. Це ж GPT, ви розумієте. Так, бездоганних не буває. Ну окей, ми не будемо нічого перевіряти. Покладемося на GPT, вставляємо англомовний промпт, натискаємо і очікуємо генерацію. Как бы, вот у мене є тут відосики, показував це.
Ще довго чекати. Вже час мого запису.
Та скільки можна? У нас повний запис клієнтів, я одна не встигаю, нам потрібен перукар універсал.
Ще довго чекати. Вже час мого запису.
Та скільки
Ну, мені трішки не сподобалася ця ідея, я створив по-іншому.
Та скільки можна? У нас повний запис клієнтів, я одна не встигаю, нам терміново потрібен перукар універсал. Якщо це ти, пиши в Директ. Та скільки можна?
До речі, послухайте, немає звуку комети, немає вибуху цього у воді. Я цей саунд-дизайн додав вже сам у CapCut. Ну, зі звуками набагато ефектніше виглядає, слухайте.
Та скільки можна? У нас повний запис клієнтів, я одна не встигаю, нам терміново потрібен перукар універсал. Якщо це ти, пиши в Директ.
Соковитіше, ні? Виглядає, коли звукові ефекти є.
Так. Генерується. Генерується, чекаємо. Порада. Багато реплік не пишіть. Багато реплік не пишіть. Чому? Тому що VEO 3 може плутатися. Може плутатися, якщо у вас там 3-4 дієві особи, одна щось говорить особа, потім інша, а може бути плутаниця. Одна особа може декілька реплік сказати, чужі репліки сказати. Как би, або, ну, вообще, там, как би, з промптом може бути проблема, да? GPT може голова запаморочитися, тому, как би, <clears throat> пам'ятайте це. І пам'ятайте, що відео всього 8 секунд генерується, тому не пишіть там цілі статті. Щось плюс-мінус так, як таку довжину, як я робив. Да? Можна сцени різні робити, да? Якщо вам замало цього, ви хочете там спочатку одну сцену зробити, потім там діалог якийсь, як ви, можливо, вже бачили, да? Десь у рілсах, у тіктоці. Це так само реально можна робити. Трішки пізніше в уроках наступних буду це все вам обов'язково показувати. Друзі, якщо поки генерується, да, якщо у вас є якісь питання з приводу таргету, налаштування таргету, щось не виходить, оплата не списується, заблокували аккаунт, не можете зв'язатися зі службою підтримки, ласкаво прошу вас у свій інстаграм, підписуйтеся, натискайте на консультації і ознайомтеся з відгуками реальних клієнтів, людей, такі самі, як ви, приходять до мене з Ютубу, з різними питаннями, комусь безкоштовно допомагаю, якщо це дуже просто, комусь за гроші, ціни максимально гнучкі, залежно від вашої ситуації. Не було за 2 роки мого досвіду консультацій такого, щоб ми не допомогли комусь з вирішенням якоїсь проблеми. Тому пишіть, шеф Фортреф, підписуйтеся, знижки також часто бувають. Ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, щось не знаю, треба, мабуть, сторінку оновити. І так, друзі, я оновив сторінку, у нас з'явився відос. Ми бачимо, що вони практично ідентичні. Є маленька різниця. Тут камера стоїть на столі, да, как би, натискаємо. Давайте full screen зробимо відразу.
Підписуйся на канал Кухня трафіку, або у тебе буде погана конверсія з таргетованої реклами. Обійняв, підкинув, братику. Підписуйся на канал Кухня трафіку, або у тебе буде погана конверсія з таргетованої.
Я вам скажу, друзі, мені навіть україномовний більше подобається, ніж російськомовний. Більш по-справжньому виглядає. Тут у нас суцільний штатив, как би тут він в повітрі завис, да? Давайте порівняємо.
Подписывайся на канал Кухня трафика, или у тебя будет плохая конверсия с таргетированной рекламы. Обнял, подкинул, братишка.
Підписуйся на канал Кухня
Бачимо, на очах трішки якісь артефакти є, а тут воно максимально вообще, ну, типа.
таргетованої реклами. Обійняв, підкинув, братику. Підписуйся на канал Кухня трафіку, або у тебе буде погана конверсія з таргетованої реклами. Обійняв, підкинув, братику. Підписуйся на канал Кухня трафіку,
Що мені подобається, навіть в екрані камери передаються ці всі рухи і композиція. Ми бачимо, що є октобокс, і він правильно композиційно знаходиться поза людиною, тому що камера стоїть тут, і він буде поза людиною. Ну, взагалі, супер.
або у тебе буде погана конверсія з таргетованої реклами. Обійняв, підкинув, братику. Підписуйся на канал Кухня трафіку.
Ну, трішки бачимо, що там руку не видно, але загалом реально бомбова. Ну, мені дуже подобається. Що нам треба робити далі? Натискаємо "Завантажити відео" і обов'язково увеличене розрішення, збільшена роздільна здатність до Full HD 1080p. Натискаємо і чекаємо. Чекаємо, доки воно прорендериться, да, з 720p до 1080p. Промпт, який треба закидувати в ChatGPT для VEO 3, самий перший той, да, щоб налаштувати його на роботу з VEO 3, закинув свій телеграм-канал російською і українською мовою. І доки тут все рендериться, да, наостанок скажу, якщо ви підприємець і ви не знаєте, як привабити собі клієнтів з Інстаграма, з Фейсбука, або вам набридло платити гроші таргетологу, а цей бюджет, який ви йому платите, можете легко використовувати як бюджет для просування, для приваблення клієнтів, а ви можете подивитися цей допис. Це навчальна програма індивідуальна. Зідзвонюємося в Zoom, навчаємося прямо на вашому проєкті, запаковуємо ваш проєкт, тобто ваш бізнес в Інстаграмі чи там на сайті. Да? Виконуєте різні домашні завдання, запускаємо вам таргет, робимо контент, аналізуємо цільову аудиторію, сегментуємо її, розробляємо продуктову лінійку, лід-магніти, офери, тріпвайери, приваблюємо клієнтів, прогріваємо, навчаємо, продаємо, повторно продаємо. Тобто курс не про таргет, а про маркетинг, ну именно про побудову, як приваблювати саме клієнтів. Скажімо, про побудову воронки продажів, якщо ви таке щось чули. Або, якщо ж ви таргетолог, який не може дати результат клієнту, саме через те, що йому не вистачає маркетингового досвіду, його навчили кнопки тискати в Facebook кабінеті, а цього замало, потрібно саме от те, про що я тільки що розповідав: маркетинг, контент, продуктова лінійка, цільова аудиторія, сегменти і так далі. Все це є на курсі. І про таргет ми так само балакаємо теж. І про дизайн креативів теж. Тобто, ну, максимально крута програма, оплата двома частинами, домашнє завдання, перевірка, уроки, записи уроків залишаються з вами назавжди в Телеграмі. Просуваємося по курсу максимально повільно, як ви розумієте матеріал. Щось не розумієте, зупиняємося, как би, хтось місяць вчиться, хтось два, хтось і півроку вчиться. Графік уроків підбираємо під кожного. Тому проблем з цим немає. Повертаємося.
То sorry, пишіть мені в мій інстаграм, у випадку чого. Качество покращено, тиснемо завантажити, відоси важать мало, 4 МБ всього. І насолоджуємося как бы Full HD. Не знаю, вроді Full HD, ну, як на мене, не покращилася якість.
Підписуйся на канал Кухня трафіку, або у тебе буде погана конверсія з таргетованої реклами. Обійняв, підкинув, братику.
У мене взагалі є таке враження, чесно кажучи, що тут <laughs> реально була якість краща.
Трафіку, або у тебе буде погана конверсія з таргетованої.
Не знаю, друзі, можливо, треба в 720p завантажувати просто, і все буде супер. Давайте перевіримо заради цікавості.
Підписуйся на канал Кухня трафіку, або у тебе буде погана конверсія з таргетованої реклами. Обійняв, підкинув, братику.
Ні, ну мені, чесно сказати, реально 720p навіть більше подобається, ніж Full HD, тому що там щось якось воно прям вообще як фарбами намальовано. І так, друзі, усіх, як сказав цей хлопець, обійняв, підкинув. Підписуйтесь на мій україномовний, російськомовний канал, телеграм-канал з промптом, там буде промпт. Всі посилання на все, що я казав, в описі під цим відео. До побачення.